Вітаю, друзі! двадцять п'яте вересня, сьогодні знову з вами Валерій Клочок. Підбиваємо підсумки найголовніших подій сьогоднішнього інформаційного дня. Звісно, вся наша увага прикута до Генасамблеї ООН, де перебуває Зеленський і дуже багато лідерів різних країн, і прихильних до нас, і не дуже. Зараз, звісно, про все це по порядку. Частина вже новин висвітлена мною у мене на каналі, в попередніх відео ви їх можете переглянути. Я спробую не повторюватися, але не гарантую, тому що окремі моменти треба все ж таки згадати. Отже, президент України Володимир Зеленський виступив уже безпосередньо і на Радбезі ООН, і на самій асамблеї. Його виступ тривав майже чотирнадцять хвилин, він був різким. До нього я обов'язково звернуся ще, детально проаналізую, висловлю вам свою думку. Зараз хотів би вам повідомити приємні новини про те, що в найближчі дні Сполучені Штати Америки можуть оголосити рішення про надання Україні нової оборонної допомоги обсягом майже шість мільярдів доларів. Про це пише видання «Голос Америки». Ну, в принципі, вони пишуть правдиву інформацію стосовно того, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, які рішення ухвалює Вашингтон, чого очікувати. Я пов'язую таке рішення з тим, що їм не вдалося, маю на увазі зараз Білому дому, досягнути домовленості з Конгресом щодо продовження терміну використання грошей за програмою президентською. Там залишалося якраз майже шість мільярдів доларів. Ну, вирішили все одним скопом нам віддати. Давно таке треба було робити. Шкода, що вони не ухвалювали таких рішень раніше. Тому я особисто зараз дякую е, Палаті представників за те, що вони провалили напередодні голосування про продовження терміну пролонгування саме цього дозволу на використання грошей у сумі майже шість мільярдів доларів Джозефом Байденом. І, звісно, аби не вляпатися в історію, Білий дім вирішив, ну давайте віддамо все зразу Україні. Так що чекаємо гарних новин. Серед тієї зброї, яку мають передати, в тому числі будуть авіаційні ракети класу повітря-земля, це каби, які, ну умовно каби, скажімо так, які, умовно, які летять на відстань уже не умовно, сто тридцять кілометрів, і нам вони суттєво допоможуть. Я детально сьогодні обговорював це питання зі своїм колегою Іваном Ступаком у себе на каналі, ви можете переглянути це відео також. А тепер повернемося до самої Генасамблеї ООН. Там також є приємні новини. Уже конкретні і ті, яких я особисто очікую. Ну а ви напишете, чи справедливі мої очікування, чи вони марні. Сьогодні дуже з класною і крутою заявою виступив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Я вже про це згадував у попередньому відео, але не можу не згадати його ще раз. Оскільки він сказав, що Путін керує мафіозною державою. Це він так звертався до російської делегації, яка також присутня на полях Генасамблеї ООН. Її очолює Лавров, самого Путіна, звісно, там немає. І він наголошує росіянам на тому, що Путін хоче перетворити, ну, разом зі своїми опричниками, Росію на мафіозну імперію і порівняв Путіна із рабовласником. Ну, згадав, що він, точніше, нагадав усім і вказав, що він темношкірий і його предки свого часу були рабами.
І нині він добре бачить, коли хтось має наміри створити із своєї країни знову імперію. Він каже, я нюхом чую, так перекладу зараз образно на українську мову. Як на мене, це дуже серйозний плювок в бік Путіна і така публічна заява з уст очільника закордонного відомства Великобританії, на секундочку, багато чого вартує. Звісно, не всі пристануть на сторону Британії і України. Але дискурс, друзі, зовсім інший зараз і на полях саміту, і в тому числі і в Європейському Союзі. Про нього також буду говорити. Зараз до виступу Зеленського. Зеленський справді виступав дуже різко і емоційно. Загалом президент України завжди вдається до різкої риторики, і минулорічний його візит на Генасамблею ООН і візит до Вашингтону також був, ну, дещо, так м'яко скажу, не зовсім скандальним, але з не дуже приємним присмаком. Сьогодні Зеленський говорив також про формулу миру, яку ми просуваємо ще з осені дві тисячі двадцять другого року, про план перемоги, який ми привезли до Сполучених Штатів Америки, а це список побажань, які нам потрібно задовольнити для того, щоб стримувати російську агресію і спробувати всадити Путіна за стіл переговорів на наших умовах. І він сказав серед іншого, що ті, хто ігнорують формулу миру, самі хочуть робити те, що робить Путін. Я вважаю, що ця заява дуже різка. Але, звісно, якщо, до прикладу, Китай чи Бразилія не погоджуються пристати на ті умови завершення війни, які підтримує дуже багато країн, наших західних партнерів, звісно, не всі, то така заява може мати місце. Я сподіваюся, що ми вже вичерпали всі дипломатичні важелі розмов, тиску на Китай і Бразилію, щоб вони, до прикладу, пристали на нашу сторону, тому що згаданий президентом китайсько-бразильський мирний план просто був розбитий вщент під час виступу. Він сказав, що і Китай, і Бразилія фактично сьогодні підігрують Росії. Хоча, за великим рахунком, тут Зеленський абсолютно правий. І сказати, і дорікнути йому, що цього не варто було робити, ну, мені, чесно кажучи, складно. Ще раз наголошу, тому що, ймовірніше за все, він уже знає, що інструментів тиску на Китай не залишилося. Бо сьогодні, до прикладу, в одному із західних видань публікують інформацію про те, що Росія має в Китаю програму для розробки та виробництва абсолютно нових безпілотників для війни в Україні. Держдеп Сполучених Штатів Америки ще минулого тижня зробив різку заяву про те, що Китай активно допомагає підтримувати Росії їх військово-промисловий комплекс. І співпраця Росії і Китаю у військовій сфері триває, безумовно триває. Це, ну, ставити під сумнів, в принципі, було б не зовсім справедливо. Тому важелів тиску на Китай, певно, вже немає. А наші переговори, точніше переговори Кулеби, які були у Китаї минулого місяця, певно, не принесли ніяких результатів. Та й загалом ми бачимо, що Китай продовжує активно підтримувати Росію у її прагненні завоювати Україну. Китайсько-бразильська ініціатива загалом передбачає замороження війни і відмову від територій.
Хоча, направду скажу, що наш новий партнер, який може виступити в якості посередника, а саме Індія, також наполягає на тому, поки що не в публічній площині, що частину території, мовляв, ми можемо втратити в обмін на мир. Це Зеленський коментував ще після візиту Нарендри Моді до Києва. Він тоді про це говорив журналістам. Я вже кілька разів вам наголошував про це у своїх відео. Тому якщо я повторився, можете саме це мені нагадати, але я зараз і звертаюсь до нових відвідувачів нашої платформи і акцентую на цьому увагу. Але це не означає, що ми погодимося, наприклад, на індійські також ініціативи, які передбачають здачу територій. Це моє припущення, яке базується на коментарях Зеленського, бо він говорив, що він не готовий здавати тридцять відсотків території України в обмін на мир саме після візиту Нарендри Моді. Але зараз Індія розглядається як наш фактично стратегічний, ну не партнер, але той, хто може виконати роль стратегічну як посередник у переговорах із Росією, звісно, з задоволенням наших вимог. І цей процес непростий, він якраз зараз триває на полях саміту в тому числі. Бо, як стало відомо, Бразилія до кінця цього тижня має представити країнам глобального півдня китайсько-бразильський мирний план для України. Про це пише сьогодні видання Reuters, і, ймовірніше за все, журналісти довідалися про це з, безпосередньо із полів саміту. Очікується, що в зустрічі, яка відбудеться двадцять сьомого вересня у п'ятницю у Нью-Йорку, візьмуть участь Колумбія, Єгипет, Індонезія, Мексика, Саудівська Аравія, Південна Африка, Об'єднані Арабські Емірати і інші країни глобального півдня. Представників європейських країн на зустріч не запросили. І я думаю, що не відкрию вам Америку, коли скажу, що цією ініціативою керує Китай. Ну, звісно, що Китай, бо Лула де Сільва буде пропихати китайсько-бразильський мирний план. І в такий спосіб Китай намагається продемонструвати Сполученим Штатам Америки, що він контролює країни глобального півдня. Хоча, направду, це не зовсім так. Сказати, що Китай контролює Саудівську Аравію, ну, мені видається, це зовсім, зовсім не так. Але тенденційність не дуже приваблива, тому коли Зеленський засуджує саме ініціативи і Бразилії, і Китаю, то я думаю, що він робить це справедливо. І до інших подій, які сьогодні відбулися як дзеркальні на території Росії. Сьогодні стало вранці відомо про те, що Путін проведе секретне засідання постійної наради Ради безпеки Російської Федерації щодо ядерного стримування. Ближче до кінця дня стало відомо про її результати. Їх особисто оголошував на камеру Путін. І зараз ці відео розлетілися по всіх соціальних мережах. І це не випадково. Справа в тому, що одним із пунктів, які ми зараз просуваємо на полях саміту Генасамблеї ООН, Є вимоги і прохання, ну скажу так, правніше, мабуть, буде прохання до наших західних партнерів зняти всі обмеження на удари по території Росії. Ми вже продемонстрували, що можемо робити це власною зброєю, але звісно, що власних спроможностей у нас недостатньо для досягнення максимального ефекту. На Росії побоюються цих ударів. Ну, на секундочку, було знищено ледь не мільйон, а можливо і мільйон набоїв різного калібру, які Росія мала випустити по Україні. Це буквально сталося минулого тижня, коли ми знищили три склади, величезні склади боєкомплектів росіян у європейській частині Росії. І можемо це робити і далі, якщо у нас буде західна зброя. Ну і Путін тут переказує фактично привіт всьому Заходу, що, мовляв, якщо ви дозволите, то у відповідь ви отримаєте наступне. Путін сьогодні заявив, що агресія проти Росії не ядерної держави, читайте України, спільно з ядерною, а тут читайте всі країни Заходу, які передадуть нам зброю і дозволять бити по території Росії, розглядатиметься як напад на Росію. Тобто, якщо Захід нам дасть добро бити по території Росії своєю зброєю, то Путін це буде розцінювати як напад не ядерної держави спільно з ядерною. І в результаті цього, точніше, як наслідок, буде або вже навіть є зміна доктрини ядерної, в якій запропоновано внести низку уточнень щодо визначення умов застосування ядерної зброї. Я вам їх зараз всі перечислю. Росія залишає за собою право застосовувати ядерну зброю у разі агресії щодо Білорусі. Тобто Білорусь залишається в орбіті Росії, говорить Путін. Ніхто не має на неї права, а Лукашенко останнім часом ну, демонструє явну самостійність. Друге. Достовірна інформація про старт у бік Росії засобів повітряно-космічного нападу спричинить ядерну відповідь. А це знову ядерна загроза, хоча нібито вже його ніхто й не боїться, але він сьогодні говорить, я готовий до цього. Третє. Росія завжди відповідально підходила до питань використання ядерних сил. Це крайній захід захисту суверенітету України, говорить Путін, ну це точно повна маячня. Наступне. Ядерна тріада залишається найважливішою гарантією забезпечення безпеки держави та громадян. Ну, в принципі, тут так само, як і в тій же самій, наприклад, Туреччині, де розміщені ядерні ракети Сполучених Штатів Америки. І їх ніхто не чіпає, навіть Росія. Наступне. Російська Федерація зобов'язана враховувати виникнення нових джерел військових загроз та ризиків для себе та союзників. Вони самі створюють ризики, тут Путін, як завжди, блефує. І наступне, останнє, критична загроза суверенітету Росії та звичайній зброї буде підставою для ядерної відповіді. Тобто Путін сьогодні вкотре наголосив усьому світу, що якщо, до прикладу, Україна отримає додаткові системи озброєння, то він вдарить ядеркою. Чи він це зробить? Я сумніваюсь. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що ні, вже одне випробування ядерне він невдало провів, вибухнула ракета міжконтинентальна балістична «Сармат».
Дуже великий вибух стався, говорить, кратер навіть не шістдесят два метри був, як я вам повідомляв, а вісімдесят два метри. Що там вибухнуло, поки що невідомо, але тут уже можна ставити під сумнів ядерні спроможності Росії. Втім, недооцінювати, звісно, ну, дурості і зухвалості Путіна не варто, про що говорив сьогодні очільник закордонного відомства Великої Британії Девід Леммі. Чи злякаються наші західні партнери Путіна? Не можу вам сказати зараз, але все ж таки не враховувати його заяви вони не можуть. Ну, принаймні для них це буде підставою, наприклад, відмовити Україні в чомусь. Ну, вже одну відмову ми на полях саміту отримали. Ви знаєте, що план миру Зеленського передбачав серед іншого і отримання згоди наших західних партнерів на наше членство в Північно-Атлантичному альянсі. Сьогодні президент Туреччини Ердоган сказав, що нашого членства в НАТО не хочуть ні Сполучені Штати Америки, ні інші члени Альянсу. Хто саме, він не сказав. Ну, йому, мабуть, варто було б сказати і за себе. Тому цей процес, друзі, рухається, він динамічний. Сьогодні Путін погрожує знову ядеркою, на Заході розуміють, що він блефує. Якісь рішення у відповідь будуть. Ну, вже на початку цього відео я вам сказав, що допомогу від США в сумі шість мільярдів доларів ми очікуємо найближчими днями. Ну, так само і Європі, вони розуміють ризики і розуміють, що Україні треба надавати більше допомоги. На початку жовтня Джозеф Байден приїде до Європи, буде спілкуватися з президентом Франції, прем'єр-міністром Великобританії, канцлером Німеччини Шольцем. Про допомогу Україні там можуть бути ухвалені ну, дуже різноманітні рішення, на них варто все ж таки очікувати. І, окрім того, Європа стурбована тим, що російська навала на Україну триває, і їм треба якось її стримувати, бо інакше самим доведеться воювати проти росіян. До прикладу, шістдесят вісім відсотків німців побоюються, що Німеччина виявиться втягнутою у війну в Україну. Такі результати соціологічного дослідження Digital Society Institute. При цьому тридцять два відсотки опитаних хотіли б, щоб Є С надав Києву значно сильнішу підтримку, тоді як сорок один респондентів висловлюється проти. Ну, у них така, як на мене, біполярочка. Поки що аби і не воювати, і не віддавати, і щоб все було добре. Ну, так не буває, на жаль. Друзі, на сьогодні всі в мене новини. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково напишіть, що ви думаєте з приводу почутої інформації, тому що мені цікаво буде знати вашу думку про погрози Путіна. Чи щось нове ви в них побачили? Чи варто очікувати дійсно застосування Росією ядерної зброї у відповідь на дозволи бити по військових об'єктах на території Росії західною зброєю? Обов'язково буду ознайомлюватися із цими коментарями, по можливості реагуватиму на максимальну кількість. І вам заздалегідь дякую за те, що ви проявляєте активність під відео і тим самим підтримуєте роботу мою і розвиваємо разом з вами канал. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!